У Миргородській громаді проживає жінка, яка пройшла значний життєвий шлях, застала голодомор і дві війни – Другу світову та сучасну. Але попри все, після перемоги присвятила себе улюбленій роботі в колгоспі. 7 жовтня тендітна жителька села Петрівці Марія Панасівна Кудренко святкує 100-річний ювілей. Під час привітань гості говорили про унікальну біографію Марії Панасівни.
Унікальна особистість, людина, яка пройшла, пережила голодомор, війну, відбудову і здійснила в своєму житті от дійсно унікальний такий не просто життєвий, але і трудовий подвиг. Все життя прожила в Петрівцях, все життя пропрацювала в рідному колгоспі «Україна».
Друга світова війна розпочалася, коли Марії Панасівні було 16. Її батька забрали на фронт, а мати залишилася з чотирма дітьми. Марії Кудренко довелося пережити примусове виселення до Німеччини, де вона пробула 3 роки. Уже після повернення та перемоги у війні вона отримала непросту, але важливу роботу доярки. Трудову діяльність жінка розпочала у 1949 році. Вчилася доїти і дбати про корів сама вже під час праці. Ходила пішки із Петрівців до Слобідки і плідно працювала із самого ранку. Пропрацювала Марія Панасівна більше 30 років, аж до виходу на пенсію.
Хверми організовували. І я прийшов, і так він ласкавенько до мене погомонів. І я й согласила. А не вмію ж. А він каже, нічого, там дівчата, вони, каже, поможуть. Підеш корови доїть. Кажу, піду. І пішла. І з тих пір я як пішла, тягла.
Марія Панасівна розповідає, що якби було здоров'я, то вона б пішла працювати дояркою знову, адже дуже любить цю роботу. За свою багаторічну працю вона нагороджена двома орденами від держави.
Це варте нашої уваги. Ми пишаємось такими людьми. Вони є нашою гордістю. Наше покоління є чому повчитися у таких людей. Це і їх життєва мудрість, це і працьовитість, це і їхня гідність. Саме такі, як Марія Панасівна, вони є носіями нашої культури, нашої традиції, глибокої життєвої мудрості.
З квітами і подарунками привітати Марію Панасівну із днем народження приїхали її рідні, а також секретар міської ради Олександр Гуржій, інспекторка сектору по роботі з органами самоорганізації населення Наталія Костенко та голова ради ветеранів Миргородської громади Людмила Пащенко. Вітальним листом ювілярку привітала голова Миргородської районної ради Наталія Гирка. Гості бажали Марії Панасівні прожити ще багато років, звичайно ж, під мирним українським небом.